Всем здорово, это канал Ілля і Коля, и сегодня мы будем делать обзорчик игр.
Да, топ сім самих крутих ігор ми вирішили зняти, які ви залюбки схочете пограти на ваших Android устройствах. Ну що ж, не будемо тягнути цей топ і почнемо з першого місця. На першому місці в нас, е, як ви вже бачите по цій папці, закріпилась Gangster Vegas, тобто четверта частина знаменитої Gangster.
Мы уже снимали по ней обзор.
Обзор. І ще будемо знімати, тільки вже на моєму планшеті.
Конечно.
І зараз я про неї скоренько розкажу.
Персонажи игры и игры ведутся.
Тихо. Ця ігра. Ця гра про чоловіка, ну, ми не будемо вам зараз.
Про цього пацана з дробовиком.
Да. Але ми про нього не будемо розказувати, то що треба дивитись наш обзор на Gangster Vegas. Ця гра реально заслужує перше місце в нашому топові, адже вона ліпша, ніж е, Grand Theft Auto Vice City і Grand Theft Auto San Andreas.
Це похоже на G T A, але це получше.
Да. На, ну якщо дивитись, в G T A Vice City є. Як же я тільки що казав, в ній на Android трошки нехороша графіка.
Угу.
Ну, вона не гарна. Мені не подобається. Але в цій грі графіка хороша і геймплей. Ну, теж в цій грі не можна в машині піпікати, то це погано лише.
Ой боже, навіщо піпікать?
Да. В цій грі є Н Л О.
Ми, короче, будемо робити обзорчик е, завтра з, на танки онлайн.
Да. Тому не пропустіть цього відео.
Або може і сьогодні. Ми не знаємо.
Ні, завтра вже. Сьогодні вже бібліотека закрита. Ось така гра. От. Це G T A.
Ця прика прикольно. Тут можна то. Покажи, тут даже можна э, тачки красить, вот дивіться.
Ну, звісно, що це ж. І ще Гангстер являється прямим конкурентом гри G T A.
Видите?
Але, як на мене,
Ви-ви, я ж говорил. Тут можно убивать, куплять оружки, менять.
те саме, що в G T A.
Да. Это получше, говорю.
Але, як, як на мене, Гангстер ліпше. Ну, те, що в ньому не можна е, красити машину, як в Guns, G T A Vice City на Android.
Ой, боже мой, э, тут знаете, чем лучше? Тут можно на, ли- э, на самолетах всяких летать, с парашюта прыгать, всяких миссий прикольные.
В, Га- в Grand Theft Auto теж, в Vice City теж таке можна, але тут якось графіка кльовіша. Все прикольніше.
Давайте.
Ну все.
Эм, дальше у нас.
Тому йдемо до наступної гри.
Если будут рекламки выскакивать, то простите нас за это.
М-м, вибачте. Друга наша гра йде в топі, це Файтінг, який, в якого створили в дві тисячі якого створили в дві тисячі чотирнадцятому році, і він зайняв топ ліпша гра дві тисячі чотирнадцятого року.
Shadow Fight два.
Під нею навіть ще досі в плеймаркеті це пише. Shadow Fight два.
Друга частина знаменитого бой з тінню, який є в контакті. Тільки тут додалося. Такі самі боси є і все.
Почекай. Ми зараз трохи зупинимо на секунду. І ми продовжуємо.
А что ты ему ничего не... Может, он за рыбой пришел?
Продовжуємо.
Ми продовжуємо.
І що ж, зараз розкажу про цю гру детальніше. В цій грі немає, що ви можете грати з друзями, але як...
Не, можна туди, але ми не знаємо как.
Ну да. Да. Але якщо вірити, що писали розробники, що тут після того, як побити титана, відкривається гра з друзями, ну, ми не сильно в це віримо. Зараз в Іллі двадцять четвертий рівень і акт оса. Тут
Я уже осу бью.
Да. В цій грі додалась магія. Не знаю, чи вона була в ВК-версії, може і не було, може і ні. Також тут вона цікавіша. І тут є різні броні, дуже багато. І тут ось є турнір, іспитання, виживання, дуель. От. Вибачте, знов рекламка. Ми вже вибачались за неї.
Ну, это по, по игре такая.
Да. От. Тут є стадія турнір, тут безумно, тому ми не будемо битись. Далі. Іспитання. Сложно, теж не будемо битись.
Ми поки битися не будемося вообще.
Да, не, будемо в виживанні. Да. Показати не треба, яка вона йде. Іспитання. Тут вже в іспитанні там вам будуть давати всякі іспитання, як наче гаряча земля, затемнений екран, невидимий противник і многі другі.
Буду.
Далі дуель. Це типу ігра по сети. І тут можна, тут можна збирати.
Мы сыграем.
Тут можна збирати такі от.
Такие специальные карточки.
Да, і до такого от штучки є, яка є на начальнику. Восхождення.
Да.
Ось.
Она открывается только начальнику. На рисю чи немає її.
Далі. І на кінець виживання. Тут е, заробляєш. Тут є десять раундів, заробляєш монетки.
Э, монетки.
Тут мінімум п'ять тисяч, а й максимум вісім.
За, за один раунд.
вісімдесят тисяч. Далі. На м'яснику мінімум тисяча монеток, максимум шістнадцять тисяч монеток.
А за десять восемьдесят. За один.
Далі. На іспитання від тут. Виживання тут двісті монеток і три тисячі двісті монеток.
За один раунд.
І на кінець на рисові чотириста сорок монеток і шістсот сорок це максимум.
За два раунда.
Ну що ж, зіграємо в дуель на осі в бой. І також в дуелі на осі також дають всякі различні іспитання. І тут у нас виходять бити стільки ніндзі.
Не можем, ну да.
Ось. І я там не читав.
А как мы его... А, мы рукопашки бьемся.
Да. Без оружия.
Там переключали, что мы рукопашки не едва бьемся.
Але якщо тут без рукопашки, тут набагато сильніші удари. Якщо чесно вам дають. Ну все.
Ну вот так мы бьемся. Ой, открылась магия.
Ну, ми... зараз ми вам покажемо, як її використовувати.
Нажимаем просто.
Нажимаємо і... Уа, капець.
У нас была огненная. А еще он, тут есть сюрикены, а значит, на этом раунде и нет сюрикенов.
Да. Без оружия, значить без сюрикенів. Без сюриків. Хоча сюрикени кльова штука. От.
Они тут бесконечные теперь. Была когда-то в обновлении только по три штуки, что по одной.
Да.
Когда как купляешь.
Але там ще на Сігунові були дуже дорогі, там їх треба було купляти за кристали. До речі, в цій грі є кристали. Ну, конечно.
Вот мы выиграли, нам дали два билетика.
Угу.
Две карточки.
Ось. Два білета, завдяки яким можна зіграти.
Хватит.
Ну все, ось ми вам показали цю гру і виходимо. Ось. Виходимо. І на кінець третя гра із найліпших. Получає бронзу Minecraft P E. Це копія комп'ютерного Майнкрафта, але в ньому немає редстоуна і механізмів. Ми створимо новий мир.
Мы вам сейчас только покажем, что там есть в творческом мире.
Да. Ось, тут можна строїти все. Ну тут є ось добавилось.
Да. Вот смотрите, подождите. Э, добавляется оружие, новые даже... Э, покажи. Да, новых, э, типа мобы. Мобы новых покажи.
Ну, якщо ви цю гру не грали, вона в Play Market платна, треба купляти за реальні гроші. В інтернеті вона без кеша, можна скачати безплатно.
Подождите, добавили, видите, э, как удочку добавили.
Адського, адського слизня, павука.
Молока. Молока, э, лодку добавили, оружие.
Різні види оружия.
Да. И э, удочку. Даже ловить рыбу можно.
Да. Також тут додали рибу готову. І є отака риба фугу.
Ага.
Далі, тут є дуже багато всяких блоків.
Видите, э, красной пиль, редстоуна, э, красный блок є.
Редстоун блок.
Редстоун блок. Тут додали, що тут додали?
Ну все.
Ізумруди не були. Все було.
Тут можна пускати павуків.
Ну, вот такой. Вот видите, такие маленькие паучки.
Ну, вони нас кидаються, якщо їх вдарити, тому ми підлітимо як в як в творческому можна підлітати. Ну все, виходимо. Ми вже вам її показали. Майнкрафт не така цікава, ну якщо ви виживанню там сильно заграєтесь, то вона цікава. Зараз ми вам покажемо набагато більш цікаву гру, яка вас затягне на години цілі. Небулаус. Це копія.
Почекай, почекай. Пише синглплей, і там пише опцію.
І це копія відомої гри Агаріо на комп'ютер.
Она зараз... А, прикиньте, она вже вийшла на планшет на Android, только она у мене зараз є, я її зараз покажу.
Ми її покажемо в наступному відео, яке вийдуть через три дня. Ми ще, це вже буде на моєму планшеті, ми знімемо топ.
Ну, вот такая игра, поняли?
М, да, копія Агаріо. Також тут можна грати в онлайн з друзями, ну їх там хер знайдеш в різних серверах. І гра, яка замінила Мені і моєму другові Іллі FIFA п'ятнадцять.
Сокер, э, Dread Light Soccer.
Dream League Soccer.
Вот такая загрузочка. Там, прикиньте, можно куплять Месси, Неймара и всех других игроков, которые вы знаете. Играем всякие турниры. И вот мы сейчас покажем. Пасуватись, бити по воротах, просто пробивати. Вот нажимаем ритм матч, ритм матч. И продолжим играть. Вот С это типа пробити, А, А по воротах, Б дати пас. А. И почти, почти, и кутовой. Ой, бог. Так, мы бьем кутовой.
І...
Нажимаем А.
І ми вдарили.
И бьем еще раз. А нет, давай пас, лучше пас. И э, нас подкосили.
Да.
Зараз должна быть пеналька. Так, давай нажимай. Так, нажимай еще раз. На экран пропуск... пропустим рекламку. Берем.
І...
И... Подожди, вот так. Гол! Посмотрите еще раз, как я это сделал.
Тут також є повтори.
Посмотрите.
В дев'яточку.
Бумс. Бумс.
Реально крутий футбол.
Чуть-чуть можно крутить, крутить.
Повертати. Ну, все як у FIFA п'ятнадцять.
Да, это получше. Рекомендую скачать.
Ні. Це не получено, ну просто ця гра замінює FIFA п'ятнадцять і FIFA чотирнадцять.
Давайте.
Це типу круті ігри, але вони дуже багато місця займають. І далі гра, яка стала легендою.
Subway Surf.
Серф. Скільки до неї обновлень не було, але ще жодного разу ніхто не зустрів обновлення Україна. Було обновлення навіть Росії, але України ще не зробили. Ось так вона загружується. Це Ріо. Subway Surf Rio.
Мы сейчас покажем человечков, скейтборды. Так, такое есть.
Ось скільки.
девятьсот восемьдесят тысяч. А не девять миллионов.
дев'ятсот вісімдесят тисяч взагалі.
А, да.
Далі. Це саме крутий типу герой. Далі Броді за триста п'ятдесят тисяч.
триста пятьдесят тысяч.
Зоя за сто двадцять тисяч. Таша за тридцять тисяч. Такбот. За, він же куплений, він був дванадцять тисяч. Ніндзя теж куплений, він був двадцять тисяч. Люсі теж куплена, вона була сім тисяч, самий дешевий тут герой. Далі Кінг, він вісімдесят тисяч. Фризі, до речі, в мене Фрізі куплена на телефоні, сто п'ятдесят тисяч. Френк сорок тисяч.
сорок тысяч.
Кармен. Це спеціальний герой з Ріо.
девяносто пять тысяч.
Він стоїть дев'яносто п'ять, вони всі спеціальні, типу, герої там стоять дев'яносто п'ять тисяч. Далі. Ну, в неї.
Він из Фейсбуку, він у меня есть, потому что я в Фейсбуке есть. Если что, ищите мене в Фейсбуке і добавляйтеся до мене в ВК.
Як.
Я підписан.
І.
І до Колі, мого друга.
Дав В К. У мене багато проживів.
Ми зараз быстренько зупинимо на секунду. І ми продовжуємо.
І ось далі в нас йде герой самий перший. Джейк, він безплатно. Далі.
Дерк.
Трікі, вона за три шапочки, от такі їх треба збирати в сундучках. Фреш за п'ятдесят цих от. Фреш за п'ятдесят колонок. Спакі за сімнадцять, за двісті, тобто гітар. І на кінець Ютані за п'ятсот цих от Н Л О тарілок.
І давайте мы не...
І ми швиденько його так поіграємо. Ну, от бачите, тут всяке таке збирати монетки, тому ми виходимо. Типічний ранер. І на кінець остання на сьогодні гра, яка всіх нас вразила.
Подожди.
Stickman Advanced. Я не пам'ятаю, як вона там зветься, вроді так.
Там, короче...
А, Dream Stickman Epic. Це цікава гра, ну, в ній графіка.
Да ничего.
Ось. Ну що ж, ми пропустимо це. Як це пропустимо? Ага, отак.
Тут, короче, надо нарисовать друга и проходить карты. Давайте мы только начнем, покажем первую карту.
Ось. Ця от перша карта.
Вот тут надо, короче, вот так ходить, ходить. Вот видите, огонь. И рисую, например, вот так, вот так. И нажимаем ОК. Тут, короче, проходим раунд, находим всякое. И це у нас была игра э, Epic Speak, э, Stickman Egg. Все, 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 давай.
Ну все. Ми вам показали топ сім самих крутих ігор на Android.
И вот такая игра. И всем пока! И всем пока!
Пока!